Небо і соняшник – символ родючої і щасливої України. Здавалося б, маленькі чорні зернятка, але всередині них справжнє життєдайне багатство – олія, мука, корм для худоби. Соняшникова олія – це найбільш популярна олія для смаження в усьому світі. А Україна – це 47% світового врожаю соняшників. Ми експортуємо 5 мільйонів тонн олії щороку. Європейське виробництво соняшникової олії на 45% залежить від української сировини. Ми зарекомендували себе як надійний партнер, на якому тримається світова продовольча безпека. Мета Росії – продовольчий шантаж. Агресор намагається зірвати посівну, не дати аграріям вийти на поля. Але на допомогу фермерам йдуть сапери-рятувальники. Крок за кроком вони розчищають дорогу для мирної техніки. Всі, хто сьогодні працюють в полі, пройшли курси невідкладної медичної допомоги. І ані кроку без бронежилету та каски. Адже їх праця завжди під прицілом ворога. Зібраний з ризиком для життя врожай – це далеко не фінал історії. На черзі – доправити зерна соняшника до місць переробки і не потрапити під лавину російських снарядів. Елеватор. Спокою немає і тут. Російські ракетні удари спричиняють майже щоденні пожежі. Аграрії власними силами відбудовують зерносховища, міняють маршрути перевезення, зберігають сировину у потаємних місцях. Далекобійники сміливо вивозять зібраний врожай з прифронтових територій. Укрзалізниця оперативно ремонтує інфраструктуру після кожного масованого обстрілу, щоб сприяти вивезенню продукції саме залізницею. Зернова ініціатива розблокувала частину морських портів. Ми доставляли та продовжуємо доставляти свою продукцію вчасно до тих, хто цього потребує найбільше. Grain from Ukraine – ініціатива, з якою Україна звернулась до інших країн, які можуть виступити благодійниками і викупити в українських виробників продукцію. А Україна, в свою чергу, доставить життєдайні зерна до найбільш вразливих країн, щоб урятувати їх від голоду. Допоки ми на своїй землі, ми будемо нести світові свою турботу і виконувати свої зобов'язання. Доставлено з України з відвагою.